З початку 2025 року на території області зареєстровано 11 пригод на водних об'єктах, в результаті яких 4 людини загинуло. За аналогічний період минулого року таких пригод було 16 і 6 осіб загинуло. Хочеться зауважити, що лише за останні 3 дні на території Черкаської області виникло 4 пригоди на воді, в результаті яких 15 людей врятовано, серед них 5 дітей. Ми звертаємося до батьків, нагадуємо правила безпеки перебування на воді узимку. Безпечної криги не буває. Вся крига, вона умовно безпечна. Від 7 сантиметрів можна перебувати людині на ній і так далі. Але ця ситуація ще раз доводить, що лід підступний і небезпечний. Тому закликаємо не пускати дітей на лід, ще раз розповісти їм правила безпеки. Ну і, звичайно, якщо вже трапляється така ситуація, що людина, дитина або дорослий провалюється, то одразу кликати на допомогу.